Создан наш мир на славу, за годы сделаны дела столетий. Счастье берем по праву и жарко любим и поем, как дети. И звезды наши алые сверкают небывалые над всеми странами, над океанами,
Тридцяті роки минулого століття. Тоді ці люди були молодими і завзятими. Їхня юність, дарма що роботи у ній було більше, ніж відпочинку, сповнена патріотизму та віри у краще майбуття.
Мы пронесем через миры века.
В токарях є хата, я туди зберусь. Ваші руки, Харитонівно, притулю до вуст, і війне з долоней молоком парним, працелюбним і ласкавим я вклоняюсь їй.
Один Господь знає, скільки тої роботоньки переробила за свій вік Марія Харитонівна Савченко. Народилась вона у мальовничому селі Токарі-Бережки Лебединського району. Їй рано довелося подорослішати. Змалку поневірялась у наймах, чотирнадцятирічною дівчинкою пішла працювати на ферму, спочатку телятницею, згодом дояркою.
Було всього. Батько в революції погиб. У мами було нас п'ятеро. Уже я побільшала, стала пасти скот, коней. Дуже тяжело було. У двадцять дев'ятому году вже колхози почались. Дуже я любила в колхозі працювати, де й на всяких роботах бували ми. Дуже мені схотілося на ферму.
Вставала вдосвіта і, як на крилах, летіла Марія Харитонівна до своїх корів. Усе тоді робили вручну, ніякої механізації не знали. Руками носили воду і молоко, на плечах силос і січку. Але праця не була даремною. Корови віддячували Марії Харитонівні високими надоями за старання і турботу. Одержувала близько трьох тисяч кілограмів молока від кожної корови. На той час, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли середні надої становили півтори тисячі кілограмів, це було чимале досягнення.
Вона дуже рано вставала. Мабуть, чотири години вона вже була ранку на ногах. Їй треба було натопити піч, їй треба було попорати господарство і поїхати на роботу. Вона все це встигала. Коли я ще не ходила до школи, літом вона мене часто забирала. Я, бувало, в неї жила все літо. І от мені дуже-дуже подобалось з нею їздити на ферму. Зимою ферма була в селі, а літом її переводили. Називався так літній табор. Туди треба було їхати через луг. Там дуже була красива така природа, росли квіти, як по-російськи називають, іріси, петушки, я їх дуже пам'ятаю. А потім ми ще їхали, запрягали коня, сідали на цю підводу ми з нею і їхали. <clears throat> І переїжджали, такий був через, на лузі місточок, там був старий псьол і новий. Там було так воно, ну, течії не було, росло дуже багато білих лілій, таких жовтих кувшинок. І ми через цей місточок переїжджали. Мені дуже подобалося їздити з нею.
Згодом Марії Харитонівні доручили нову, надзвичайно важливу роботу, стала завфермою. І знову праця, праця до сьомого поту.
Я пішла на ферму в шістдесят третьому році і робила всю дорогу на фермі. Заробляли ми то нічого, зразу плохо було, а тоді вже стало заробляти хорошо. Ну, звісно, вона дуже благодаря ж її, бо вона розживалась і продукти, і коровам, і за нас клопоталась.
Будучи керівником, вона поєднувала колгоспну роботу з громадською, тож односельці швидко розгледіли в ній глибоку повагу до людей і чудові організаторські здібності. Відтак обрали депутатом до Верховної Ради.
Я пам'ятаю, коли вона їде на сесію, в неї вже цілий заготовлений список.
Тому вона, той просить їй купити красиву хустку, а тому треба ліки, а тому якісь чобітки, бо раніше не можна було купити. І мені зараз воно якось трошки є чудно. Ну тоді були, я дуже це хорошо пам'ятаю, такі коричневі називали балоніві пальто, вони стоїли тридцять карбованців. Їх не можна ніде було достати, тільки в Києві. От вона пише, е, Марія, е, пальто, тій чобітки, тій ліки, там розмір, там все. І оце вона з тим чемоданом їде і кричать: Харитонівна приїхала. І йдуть всі по своїй гостинці, по покупки. В неї завжди в карманчику там свої цукерки, вона діточок пригостить, тому пряничок, тому там, а там кусочок сахара вона конику дасть, тої руки з неї злиже. Ну, понімаєте, розумієте, це людина була, яка дуже любила життя, людей, свою працю. Вона все своє життя віддала людям.
У те врем'я оці тряпки ж, н- платочка, ніко, ніде його не розживешся, рад би був купити, ну, не, не розживешся. Ну, вона як то доставала і привозила, Харитона робила і на роботі ж, і поїде на сесію, побуде там коли тиждень, коли днів три-чотири побуде, рішать там свої вопроси і вертається ж, і, і робить. І привозила подарки нам, і платочки, привозила і коври, їх не було раніше, а вона привозила. Тільки елект... ті, оце ж газові плити появилися, вона як то розжилася.
Вона не проявляла до своїх учениць якоїсь особливої уваги, не виділяла найбільш здібних, вони для неї всі були рівні. Та коли в дівчат щось не виходило, по кілька разів пояснювала, що і як робити. Марія Харитонівна вийшла заміж за сільського трударя дояра колгоспу «Червона зоря» Івана Тимофійовича Хобота. Згодом у подружжя народився син. До війни у шлюбі вона прожила лише кілька щасливих літ, адже чоловік загинув на фронті.
Мені дуже було жалко свого тата, коли він розповідав, як він маленький пішов проводжати його на фронт. Він взяв цю свою руку, велику чоловічу руку, свою маленьку вклав, і вони пішли до міста. Зараз немає е, тієї дороги. Раніше була дорога, називалась через Луг. Це була звичайна ґрунтова дорога. Там така місцевість була теж красива. Взагалі це місто Токарі, воно дуже е, в, та, в, та, в такій місцевості мальовничій знаходиться. І от він вів його, і тато казав, я був дуже маленький, і мені чогось було дуже тяжко на душі. Я не розумів, що де та душа, що це таке. Ну мене щось так, мені так було сумно, і він запам'ятав, що тоді був такий захід сонця, і сонце було таке багряне. І він провів через луг його, і він йому каже: синок, повертайся назад. І він глянув і каже: я зрозумів, що більше я свого тата не побачу. І він піднявся далі до Лебедина, треба було піднятися на велику таку, не невеличка гірка така, і там починався ліс, і він стояв і казав, я стояв і думав, оглянись, глянь на мене ще раз. І він таки оглянувся, оглянувся, і більше він батька свого не бачив.
Бог дав Марії Харитонівні сили і терпіння, добре материнське серце та небайдужу вдачу.
Я особисто була знайома з Марією Харитонівною. Це людина неабиякої доброти, чуйності, людяності. Моя мама, Безверха Ліда Федосівна, десять років працювала із Марією Харитонівною, пам'ятає людину тільки з позитивної сторони. І завжди згадую з вдячністю цю людину, адже вона любих дітей сприймала як своїх особистих, вона любила їх.
Працюючи на фермі, ми, мама часто брала нас з собою допомагати. Тоді майже біля кожної доярки метушилися, метушилася дітвора. І мені в спогадах чомусь закарбував, закарбувався образ Марії Харитонівни Савченко. Ми ніколи її не боялися. Вона так привітно ставилася до діток, які допомагали батькам. Вона нас підхвалювала. І найприємніші моменти були це ті, коли Марія Харитонівна приїздила до нас у Михайлівську середню школу, де діти токарівські після початкової школи продовжували навчання, і виступала перед школярами. І, затамувавши подих, слухали сотні дітей виступ цієї красивої, у всієї в нагородах, груди якої були в нагородах жінки.
Завжди Марія Харитонівна була людиною надзвичайних чеснот. Вона ніколи не лукавила, а найвищим суддею для неї була совість. Жити за її законами вчила і свого єдиного сина, який трудився поруч, та онуків.
Я пам'ятаю бабусю як велику трудівницю. В неї були такі натруджені руки. Я брала маленька її руку і казала: бабусю, що це в тебе таке? А в неї билася ота синенька жилка на руці. І вона мені пояснювала. А мені так її було жалко, і я їй казала: ой, як страшно, і цілувала ту її руку. Я пам'ятаю новорічну ялинку, яка нас завжди чекала. <clears throat> Ця ялинка була в куточку поставлена, у відро з пісочком. Її ніколи бабуся не прикрашала, а, ря... а біля неї стояв коробочок з іграшками.
І ті мандарини, які вона привозила, навіть завжди вона перед Новим роком їздила на сесію до Києва. Раніше не було так от багато, як зараз, мандарин, апельсини, різних фруктів. І ці мандарини вони до цього часу напоминають новорічну ялинку.
Важкою і водночас світлою, сповненою плідного творення на благо людей була її життєва дорога. Вона жила радощами і болями колективу, сповна віддавала йому серце і душу. Під мудрою опікою Марії Харитонівни зросло не одне покоління професіоналів.
Пощастило знати цю людину, Марію Харитонівну Савченко, працювати з нею, їздити на семінари, ділилися своїм досвідом праці перед молодими доярками, які на той час доїли п'ять, шість і більше тисяч кілограм молока.
Працював тут, як прийшов, Марія Харитонівна робила на фермі. Віддільно було і ланка рекордна. О. А я прийшов працювати е, ветфельдшером. Марія Харитонівна була спокійна, приятна, трудова.
Грізний тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Війна.
Началась війна, мені прийшлося евакуюватися з нашими ж доярками вглуб страни і з цими коровами. Ми понімали, нам нужно берегти і повернути своє стадо у свій рідний колхоз.
Тоді, в надскладні голодні роки, під кулями і бомбами тваринники із Лебединського краю довгих дві тисячі кілометрів гнали кілька сотень корів лебединської породи у глибинні райони Росії.
Німці вже коли до наших місць підходили, її сказали: Марія, ти повинна, незважаючи ні на що, зберегти стадо, стадо лебединської породи корів. Ти повинна туди піти. Я зрозумію, вона коли розказувала, ви знаєте, я плакала, мені її було дуже жалко, особ-, особливо зараз, коли я розумію, як це матері було дуже тяжко оставити свого маленького сина і стареньку матір. Вона йшла в невідоме. Ну, люди того часу, вони були настільки патріотичні, що у неї роздумів не було.
Тварини хворіли, падали з ніг. Їх залишали в селах, а погоничі йшли далі. Під час переправи через Дон потрапили під суцільний вогонь. У небі вили юнкерси, а кулеметні черги різали повітря та воду, і здавалося, що ось-ось когось скосить шалена куля.
Який це був трудний дуже шлях, коли вони гнали цих корів. Я, зараз я навіть не уявляю, як це можна взагалі було це все витримати. Коли вели цих корів, їх треба було доїти, там народжувались телята, це все треба було зробити і не розгубити цих, це стадо. І саме страшне, казала бабуся, коли літали, налітали німці. Вони так низько літали навмисно над ними, що я, каже, бачила ці обличчя, посміхнені, злі такі. І коли, каже, кілька кол облетять, тоді починали сипатись снаряди. Корови дуже взагалі розумні тварини. Вона казала, деякі тулилися до нас, деякі розбігалися, потім це все треба було їх зібрати. Це було, ну, неймовірні зусилля це все зробити.
У війну мій свекор ганяв із Харитоновною корову. Харитоновна дояркою вже була, а свекор вже був сторожем. І вони ганяли корову у Саратов. Казала Харитоновна, та й свекор розказував, всього, каже, було. Так що ночами доставали коровам харчів і годували, і старалися, щоб зберегти лебединську породу.
Під час вітчизняної війни моя рідна бабуся, мамина мама, Клименко Параска Васильівна, разом з Марією Харитонівною Савченко вони ганяли в евакуацію корову в Саратов. І вони там ото два роки були, і все вони своїм ходом, не їхали, все пішком ото гнали.
Потім була Волга, безкраї степи, де люди й корови до крові збивали ноги. Нарешті і Саратовська область, де їх розмістили в одному з господарств. А через рік, після визволення Сумщини, така ж довга дорога додому, до матері, до сина. Навіть повоєнна розруха не завадила ентузіастам вдосконалювати далі лебединську породу. І як результат тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року було видано державну племінну книгу худоби лебединської групи. Породу було визнано офіційно. Завдяки саме їй Лебединський район став районом суцільного племінного тваринництва. Ці корівки стали, як сказали б нині, торговою маркою району, де середній надій на корову становив три тисячі кілограмів молока. Тваринництво давало неабиякий прибуток єдиному в області племінному колгоспу імені Леніна, до якого після реорганізації увійшла «Червона зоря», і в якому до сімдесяти чотирьох років трудилась Марія Савченко, виховуючи корів-рекордсменок.
Про них і досі говорять із захопленням і ностальгією.
А в нас ферми немає вже. Немає ферми, я не знаю, в Лебедині чи є там що-небудь, а в нас немає нічого. Послідні годи вже, як Харитонової не стало. Так лад увесь потерявся.
сто чотири племінні високопродуктивні корови, врятовані Марією Харитонівною та її односельцями, стали золотим фондом українського тваринництва, що відроджувалося. На базі молочно-товарної ферми, якою керувала Марія Харитонівна, створили школу передового досвіду. Її закінчили понад три тисячі молодих доярок. Багато її учениць самі стали визначними майстрами високих надоїв та удостоєні державних нагород. По вісім тисяч дев'ятсот кілограмів молока надоювала від кожної корови Марія Харитонівна після війни. Як новатор сільськогосподарського виробництва вона двічі у тисяча дев'ятсот сорок восьмому і тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках удостоєна звання Героя соціалістичної праці, а в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому їй присвоєно звання заслуженого працівника сільського господарства України. Односельці згадують, що чепурна та заквітчана колись оселя Марії Савченко радо зустрічала кожного, хто мав нагоду до неї завітати.
Я пам'ятаю її подвір'я. Особливо красиве воно було навесні. Коли заходив у фіртку, зліва був красивий бузок, який був блакитний і дуже запашний, а далі під вікном завжди цвіла біла вишня і садок, в якому були яблуні, покриті біло-рожевим цвітом, і над ним гуділи бджоли. Він мені запам'ятався назавжди. З другого краю хати ріс великий осокор. На ньому вже майже не було листя і гілок, але було звите лелеками гніздо. Я так пам'ятаю тих лелек і кожну весну, коли ми їх ждали, чекали. Я питала: бабуся, скоро прилетять наші лелеки? А вона мене гладила маленьку по голівці і відповідала: скоро, дитина, скоро. Ти знаєш, як їм важко летіти, як вони натрудять свої крильця. І мені було дуже сумно і жалко їх, але вони завжди прилітали. І восени відлітали втрьох, і ми дивилися на них. Дуже сумно, лагідно і чекали їх на слідуючу весну.
Кажуть, що пані Марія уважно вислуховувала кожного гостя, неодмінно допомагала у вирішенні будь-яких проблем.
Це була людина з великої букви. Кожен раз, як зайду було, попитаю, вона попитає обов'язково, чи ви вже завтракали, чи ні. Як то так пригласить позавтракати.
Це була людина щедрої дуже душі. Як ото той дощик живить все з неба, вона живила кожного. Не було ні однієї людини, яка б від неї пішла або невтішена, або без допомоги. І взагалі село, особливо раніше, це велика сім'я. Там все на долоні, хто захворів, в кого щось скоїлось. Це всі знають, стараються допомогти. Таких людей байдужих не було. В неї завжди знаходилось добре слово, в неї завжди знаходилось якесь нехитре пригощення, спечений той пиріжок чи холодна кружка того компоту. Ніхто від неї не пішов, не пригощений, не обдарований її теплотою і ласкою.
Гармонія краси і ладу панували не лише у дворі та оселі знаної доярки, особливо це відчувалось у родинних стосунках.
Спогади, спогади. Коли прожита найбільша половина життя і твої близькі і найдорожчі люди пішли у вічність, то залишаються спогади. Але самі теплі і найяскравіші спогади – спогади мого дитинства. Воно тісно пов'язане з рідною і близькою людиною, моєю бабусею. Бабуся – це слово обіймає і тепло, і ласку, і добру посмішку, і лагідне обличчя, і теплі натруджені руки, до яких тянуться онучата. Чомусь бабусі найбільше люблять онучат від своїх дітей, і ті їм віддячують тим же.
Ось вона, Марія Харитонівна, світле обличчя, лагідні проникливі очі, добра посмішка на вустах. Такою її намалював художник, такою вона залишається у пам'яті тих, хто її знав. Доля відміряла Марії Харитонівні дев'яносто п'ять літ. Нелегкими були для неї останні роки. Передчасно пішов із життя єдиний син Микола, померла невістка. Швидко плине час. Навесні дві тисячі тринадцятого трудовій легенді Лебединського краю, двічі герою соціалістичної праці Марії Харитонівні Савченко виповнилося б сто років.
На гербі старовинного Лебедина білий лебідь, який підняв крила для злету над тутешнім Лебединим озером. Поруч із ним міг би бути і силует знаменитої лебединської корови, яка колись відігравала неабияку роль в економіці Лебединського краю, а також жінки, яка прославила свій край на весь колишній Союз.
Ваші руки, мамо, притулю до вуст і любити працю й квіти я у них навчусь, і любити працю й квіти я у них навчусь.